У другій половині Дня Незалежності дорослих та юних бердичівлян на святкування покликав парк. Тамтешні артисти за допомоги вихованців Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова підготували для публіки концертну програму. А трохи раніше, о 12-й годині, в парку пройшли розважальні заходи для дітей та конкурс малюнку на асфальті. Малеча взагалі брала у святкуванні дуже активну роль. Підтанцьовувала виконавцям, співала та зізнавалась країні у коханні.
Я дуже люблю Україну, бо я її мала дитина. Люблю тебе, вітчизна, мила Україна. Без щастя ти жити мені дала.
Більшість опитаних глядачів зазначили, що вважають День Незалежності особистим святом, а дехто, переважно молодь, навіть причепурився відповідно, вдягнувся у вишиванку. Державне свято бердичівляни справляли хто на роботі, хто вдома, адже 24 серпня є червоним днем календаря.
Звичайно, для нас це свято, а на заході ми тільки бачили сьогодні саме цей захід у парку. Дуже нам подобається, саме те подобається, що багато задіяно молоді, дітей. Це для них їхнє майбутнє будується, і тому вони участвують в цьому і, ну, я знаю, будуть знати, що це їм треба будувати цю країну, щоб їй було краще жити. Все.
А якщо не секрет, як особисто ви сьогоднішній день відзначили?
В кругу нашої родини. Звичайно, ми згадали, що це свято, послухали вітання президента, ну, і прийшли на святкування в парк.
Свято чудове, таке ж, як і було на Прогресі. Дуже приємно, що у цей день і у попередні дні відбувалося святкування Дня Незалежності, 20-та річниця. Артисти всі молодці, тому що за пару днів спроєктувати таке гарне свято надзвичайно важко.
А ти особисто вважаєш День Незалежності святом?
Так, я вважаю, що це дуже велике свято, адже завдяки йому наші люди мають власну культуру, державну мову, і ми стали, як би кажете, завдяки цьому відчувати себе однією родиною, завдяки цьому дню, коли збираються разом усі люди і відчуваємо себе от такою єдиною нацією.
Втім, додали інші відвідувачі парку, в день народження країни українці заслуговують на більш масштабне свято.
Я дуже здивований, що заходів на 20-річчя незалежності практично немає. От місто пусте, просто пусте. І те ж саме, я так думаю, що в Києві. Те, що там якісь концерти і ще щось, ну це не серйозно, це не відчувається духу незалежності. Мають бути якісь шестя трудових колективів. Можливо, це трошки віддає Радянським Союзом, але тим не менше Ну, відчувалось хоча б, що День Незалежності, а так просто звичайний день.
Після закінчення півторагодинного концерту глядачі продовжили відзначати День Незалежності на власний розсуд. А батьківщині побажали бути сильною, міцною, розвиненою.
Я б, звичайно, побажала процвітання, тому що зараз, як би сказати, тяжкі часи для всіх країн, але я хочу, щоб для нашої країни оцей період саме був розквіт, щоб в нас стабільнішала економіка і відкривалося багато дитячих шкіл, садків.
День народження, віри в світле майбутнє і терпіння.
Тільки найкращого, щоб всі сподівання як людей, так і самої країни как би справдилися. Всі Найкращі сподівання людей, щоб справдилися.
Розвитку. Розвитку економічного побажав би місту. Якщо в місті буде Ну, звісно, місто — це, скажімо так, маленька країна.
І країні теж. Да.
Побажав би економічному розвитку, чим більше буде заможних людей, тим більше будуть ці люди свідомі і тим краще буде розвиток міста і держави в цілому.